Усім, друзі, привіт! Сьогодні у нас дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому невеличкому відео хочу показати доволі врожайний середньостиглий сорт абрикосу під условною назвою Адрікос. Оце дерево в тому році дало перше сигнальне плодоношення. В цьому році, бачу, більш-менш нормально загрузилось плодами. Навіть не дивлячись на те, що в цьому році, ну, була дуже несприятлива погода для опилення абрикосів. Коли абрикоси квітли, було дуже холодно, йшли постійно дощі, бджоли зовсім не літали, ну і, в принципі, опилення практично не було. Але цей сорт гарно запилився, не вважаючи на те, що погоди для опилення зовсім не було. Що можу сказати по першому плодоношенню? Сорт гарний, кісточка у цього сорту відокремлюється дуже гарно, плоди такі е, рожевого кольору, на сонці дуже гарні. Ось отак. Вага зараз обірву, побачимо яка. Так само промірюємо цукор і з вами продегустуємо. Бачите, ось на гілоці загрузка класна. Вважаю, що у цього сорту є перспективи. Так, ну що, давайте обірвемо та скуштуємо, попробуємо. Є трохи живця для щеплення, кому цікаво, можете звертатися. Оце, друзі, потроху обриваю плоди. Бачу, що вони вже повністю визріли, але вони такі не давляться, такі в руці. Думаю, що транспортабельний сорт. Я хочу це взяти з цього сорта, зробити, попробувати курагу і посушити трохи, як воно буде. Думаю, що він підійде. Кісточка відокремлюється гарно, смак у нього добрий. Ну, зараз продегустуємо. Також абрикос вже визрів і він добре тримається на дереві. Бачите? Так, не сипеться, бо є такі сорти, що ще недозрівшими можуть сипатися, а цей тримається гарно. О, класний абрикос. Чому условна назва? Тому що, ну, брав під назвою Адрікос, а в інтернеті я такого сорту не знайшов. Ну, зовсім ніякого опису нема. Або трохи помилились з назвою, або просто якийсь сорт класний сподобався та назвали з кісточки, не знаю. Так що такі справи. Ну все, йдемо дегустувати цей сорт. Дуже він гарний, нарядний на вигляд, просто такий, як мандаринки або апельсинки маленькі. Так, давайте побачимо, яка вага.
Середня десь при загрузці, я думаю, буде грамів шістдесят. Якщо буде абрикос, ну, в середній такій кількості, то десь грамів сімдесят вісімдесят. Так. Це вага така приблизно. Угу. Так. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Ой. Так. Абрикос такий плотненький. Бачите, соковитий. Кісточка, дивіться, свободна. Повністю. Ось. Відокремлюється дуже гарно. Хто хоче отак лупати або на варення, або на консервацію, або для сушки, або для кураги, то це дуже чудово, коли кістка відділяється. Так, ну і давайте розлупаємо, як він лупається. Ось дуже просто. Кістка свободна. Так. Давайте зараз побачимо, який вміст цукру у цього сорту. Соку в середній кількості. Це теж дуже добре для сушки. Так, тринадцять, дванадцять з половиною до тринадцяти. Давайте дегустуємо. М-м. Дуже виражений смак абрикосу. Абрикос сам солодкий. Кислинка в нього теж є, але вона така легесенька, дуже легесенька. Вона дуже так гармонує з цукром, з, з, з цим, що тут є. Ні, абрикос класний. Шкірка сама, оце шкірка трохи дає кислинку таку. Сама м'якуш, вона дуже солодка. Ні, абрикос достойний, вартий на увагу по-любому. Кому відео, друзі, сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Це допомагає моєму каналу дуже у розвитку. Я вам буду дуже вдячний. Так, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.